чотириста дванадцятий полк славиться ППОцидом. Розкажи про одну з операцій.
Цікава була операція, я так згадаю, вже пройшло трохи часу. Цікава була операція, ми летіли на Тор. Розвідка підсвітила, що знаходиться Тор, але точка була приблизна. І ми були в режимі бойового чергування, і була в нас тактика застосування, ми йшли пари двома бортами, бо він знаходився далеко і невідомо було, ми думали, можливо, там по батарейки будемо дивитися, у кого краще батарейка, хто там як краще піде, або можлива протидія, можливе збиття і так далі, а ціль вагома, тобто відправляємо, ну, у нас є алгоритм, як ми діємо. Мовно кажучи, відправили два борта уразити Тор. І летіли, ми, ми знали приблизно, ось він тут квадрат там двісті на двісті, десь тут Тор. Ми прилітаємо, а там місцевість така, там посадки, поля, це тил ворога. І, ну, умовно кажучи, ну, важко зорієнтуватись, де його знайти. Ну, і тут нам допомогла вдача, можна так сказати. Тор пустив ракету по першому борту. І ми з першого борту побачили, звідки, з якої посадки вийшла ракета. Він збиває наш борт. Ми дру-, другим зразу ниряємо, е- змінюємо висоту на мінімальну, притискаємося до дерев і уражаємо Тор другим бортом. Тобто один борт він збив, а другим бортом ми його уражаємо. Я вважаю, що це нормальний розмін.